Закобзонили сина російського генерала. ГУР мінуснули Василя Марзоєва, причетного до воєнних злочинів у Херсоні. Що сталося з російським окупантом і як виглядали останні хвилини його життя, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. Головне управління розвідки підтвердило ліквідацію такого собі Василя Марзоєва, сина російського генерала-лейтенанта Аркадія Марзоєва. За даними ГУР, окупанта вдалося знищити ще п'ятнадцятого жовтня в районі села Плавні Запорізької області. Як все було? Українські військові виявили позиції російських операторів дронів. Після цього передали координати, а потім авіатори скинули на вказане місце КАБ. Серед ліквідованих окупантів був і син російського генерала. На кадрах видно феєричне знищення. Інформацію про загибель підтвердив губернатор Північної Осетії Сергій Міняйло. Що відомо про Марзоєва? Василь Марзоєв служив у складі сто восьмого парашутно-десантного полку сьомої десантно-штурмової дивізії Росії. Обіймав посаду командира розвідувального взводу. Його батько, російський генерал Аркадій Марзоєв, командував військами, які обстрілювали український Херсон. Сам він родом з Туркменістану, на службі в Кремлі давно. Брав участь у першій і другій чеченській війні, чим заслужив державну російську нагороду «Медаль за відвагу». До слова, рідний брат Аркадія теж воював у Чечні, але загинув ще в дві тисячі другому році. Він був на борту російського гелікоптера, який збили. Нагадаю, Служба безпеки України ще в липні цьогоріч повідомила Аркадію Марзоєву про підозру у воєнних злочинах, що ж спричинили загибель людей. За даними слідства, він один із командувачів, причетних до артилерійських обстрілів цивільних будівель правобережної Херсонщини з січня по жовтень дві тисячі двадцять третього року. А як вам ліквідація окупантів від ГУР? Пишіть нам у коментарях. У Києві попрощалися з журналісткою Оленою Губановою та оператором Євгеном Кармазіним. Знімальну групу українського телеканалу «Фрідом» вбили російським ланцетом у Краматорську минулого тижня. Журналісти фільмували наслідки попереднього удару росіян, коли самі потрапили під обстріл. Про те, як провели в останню путь медійників, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
Євгена та Оленові за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
У Михайлівському Золотоверхому соборі у Києві відбулося прощання з Оленою Губановою, відомою як Олена Грамова, та Євгеном Кармазіним. Журналістка та оператор телеканалу «Фрідом» загинули під час зйомок у Краматорську двадцять третього жовтня. Вшанувати пам'ять загиблих воєнкорів на церемонію прийшло близько ста людей. Серед них родичі, друзі та колеги. За інформацією OBOZ.UA, Олену та Євгена кремують і поховають у Дніпрі.
Нагадаємо, двадцять третього жовтня знімальна група була на автозаправній станції в Краматорську на Донеччині, коли росіяни поцілили по їхньому авто дроном. За словами працівників А З С, ланцет ударив раптово. Олена та Євген загинули на місці. Разом з ними був спеціальний кореспондент телеканалу Олександр Количев. Чоловік зазнав поранень і зараз перебуває у лікарні. Олені Губановій було сорок три роки. Вона народилася у Єнікеєвому на Донеччині. Журналістка працювала у найгарячіших точках фронту. Два роки тому вона отримала орден княгині Ольги третього ступеню. Євген Кармазін був також родом з Донецької області. Чоловік працював оператором на Фрідом з дві тисячі двадцять другого року. Він загинув у рідному Краматорську у віці тридцяти трьох років. А раніше трагічну звістку прокоментував і президент України. Володимир Зеленський заявив, що росіяни свідомо вбивають журналістів, щоб заглушити їх незалежні голоси. За час повномасштабної війни, нагадав він, окупанти вбили сто тридцять п'ять представників медіа. Поліція України розслідує вбивство журналістів як воєнний злочин Росії. Співчуття родичам та близьким загиблих. Бережіть себе. Білгород піде під воду.
А воды здесь достаточно много, по заявленным данным семьдесят-восемьдесят миллионов кубометров.
У мережі з'явилися супутникові знімки, які демонструють наслідки прориву Білгородської дамби. На фото видно масштаби затоплення. Пропагандисти волають, що українські сили влупили по гідроспоруді з хаймерсів. У сил безпілотних систем своє пояснення. Отже, що коїться на російській Білгородщині та як нині виглядають пляжі в Шебекіно, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Всі подробиці за мить. На Росію прорвало. Телеграм-канали на болотах поширюють кадри підтоплених міст. А все через критичний стан Білгородського водосховища. На ньому напередодні вдарили сили безпілотних систем. Про таке заявив командувач Роберт Мадяр Бровді. Місцеві пабліки поширюють відео наслідків прориву греблі. Частково опинилося у воді більше десяти населених пунктів Шебекінського району. Губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков записав звернення. За його словами, мешканцям варто бути обережними, але ситуація, звичайно, стабільна.
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подмывых обхода. Пожалуйста, слушаем Ту информацию и действуем тем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти. Будьте очень, пожалуйста, очень внимательны.
Стабільно погана? Цікаво, що під водою можуть опинитися чотири бригади Збройних сил ворога, позиції сорок четвертого армійського корпусу та шостої армії Р Ф. Українські військові іронічно відправляють російських окупантів перепочити у Дамба Резорт. Вхід безкоштовний, вихід за течією. Осінт-аналітики показали супутникові кадри території Шебекінського району. На них видно значне збільшення водосховища за останній тиждень. Командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді дав операції іронічне ім'я. Дамба, ну ти тримайся, якщо що. Водночас Генеральний штаб Збройних сил України ще не прокоментував атаку, як і застосування хаймерсів для неї. Нагадаю, раніше російські пропагандисти заявили, що дамбу нібито пошкодили трьома ракетами «Хаймерсу». Українські військові обіцяють ще більше схожих атракціонів на болотах. Чекаємо і підтримуємо Збройні сили. А як вам ситуація на Білгородщині? Що порадите окупантам? Човни чи гондоли? Пишіть нам під цим відео. Хай буде день, хай будуть ракети. Скандальними закликами прославилася українська блогерка у Львові. Дівчина з Нікополя свого часу вимушено тікала від війни. Однак тепер понад усе чекає на росіян. Хто вона така і як на її слова реагують користувачі в соцмережах та спецслужби, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. Детальніше за мить.
Да будет день, да будут ракеты, да прилетит в дом каждого западенца ракета.
Ці відео блогерки Анастасії з Нікополя збурили соціальні мережі. З початку повномасштабної війни дівчина вимушено переїхала до Львова. Тепер вона веде прямі ефіри та стріми, де висловлює всю свою ненависть до львів'ян та Західної України.
Запад – это страшнее фашистов, страшнее россиян. Я всю жизнь буду, где б я ни была, говорить, что хуже Запада нет ничего. И я не одна такая, благо нас много.
Анастасія називає львів'ян западенцями, порівнює їх з ф***ами. Звинувачує і правоохоронні органи, і працівників Т Ц К.
Львівська поліція – це самий помет. Куриный помет. Таких мразей я не встречала в этой жизни и, наверное, не встречу.
Блогерка неодноразово бажала, щоб кожному мешканцю заходу України прилетіла ракета. Цікаво, що сама Анастасія залишається у Львові, хоча в одному з відео дівчина згадувала про омріяний російський паспорт.
Сколько раз я останавливалась с паспортом этим русским.
Фыркали, фекали. Все равно ж бабки.
То хто ж така ця Анастасія? Горе-блогерка веде сторінку в TikTok, звичайно, російською. На відео готує їжу, а приправляє все ненавистю до українців. На негативні коментарі розлючених глядачів Анастасія реагує агресивно і вважає, що не має відповідати за свої слова.
Не я должна за западную отвечать, что тут наших людей из Днепра, Никополя так обижают, как меня. Не я, ты, тварь, когда-то ответишь.
Дописувачі, звісно, обурюються і бажають дівчині прозріти, а також вимагають реакції від Служби безпеки України. Дехто навіть жартує, що скоро будуть нові відео зі сльозами та вибаченнями. Знайшлися і ті, хто підтримує одіозну персону, мовляв, вона нарешті висловила правду про так званий страшний захід. І Львів, куди, нагадаю, дівчина втекла від російських обстрілів. Українські спецслужби ще не відреагували на вислови Анастасії, однак можемо припустити, що відео з вибаченнями доведеться чекати недовго. А як ви вважаєте, яку відповідальність має понести блогерка? Пишіть свої думки нам під цим відео.